Ти реально хочеш цю ціль, але проходить день, тиждень, місяць, і ти все ще стоїш на місці. І ми часто думаємо, що не досягаємо цілей, бо не вистачає часу, грошей, підтримки від близьких. Але правда в іншому. Ціль не здійснюється не тому, що ти лінива, а тому, що тебе щось стримує всередині, і це тебе зупиняє. Це може бути страх, наприклад, як у мене, великої сцени. Це може бути думка «я недостатньо хороша», ну це взагалі нереально для мене. Блін, мені не можна просто помилятися. І поки ти цього не бачиш, твій мозок буде вигадувати тисячі причин відкласти на потім. І це насправді затягується на роки саботажу. Бо ти тим самим захищаєш себе від нової реальності, ти захищаєш себе від радості. Ціль починає здійснюватися не тоді, коли все кругом ідеально складається, а тоді, коли ти чесно дивишся на причину, яка тебе зупиняє. І тільки тоді ти почнеш робити правильні кроки до своєї цілі. А як ти думаєш, що тебе насправді зупиняє зараз до своєї цілі? Напиши одним словом в коментарі.